Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович і Андрій Миколайович.
За.
За.
Ну, нічого там є.
Так, лист філії ДУ Центр пробації щодо виділення коштів.
Центр пробації просить дофінансувати їхню програму в сумі шістсот тисяч гривень. Вказану субвенцію планують потратити на закупівлю послуг з поточного ремонту органів пробації, послуг з ремонту оргтехніки, закупівлі будівельних матеріалів, зарядних станцій, портативних засобів, освітлення і комп'ютерної техніки.
У мене є пропозиція дати їм чотириста, а
Ну, по можливостях бюджету наразі чотириста тисяч, більше не це.
А ця програма, я попрошу, скільки вона загальний обсяг фінансування?
повернутися.
Один мільйон.
Один мільйон. І вони хочуть що завершити?
чотириста ми дали.
Так.
Е, ну, вони ніби більш та, та,
Отим листом завершують.
То, на, то наша юстиція?
завершити повністю. Е, то облас, ну, то вона в сфері діяльності Львівська область, та.
Ну.
Зареєстрована е, вона в селі Демні.
Селі Демня?
Так. Тому і доходи сплачуються в
Так, так. Так, так.
Доходи сплачуються в бюджет
бюджет
То не
громади.
сільської ради.
заклад?
Ні, то
Ні, ні, ні.
Ні.
пробація, центр пробації. Де керівник, ну, Максим Броварник, то він виконує Богдан Герц.
А який є функціонал того центру пробації?
А де, де туди один?
Це не якісь...
Це ті, які е, ходять,
Які там де?
Аліменти.
відмічаються умовно.
Так.
А який штат їх тут, які вони трохи склад?
Тут ще?
Так.
Вже
Це там, де Лисій працює, Соф'яник працювала Оксана, потім така ця.
І що вони надходження від них, яке у нас бюджет йде?
Може, три мільйони.
три мільйони, так.
У рік?
Так.
Зараз я подивлюся, там вже зараз
Три мільйони.
То чистими, чи то вже...
чотириста, чотириста двадцять в місяць помножити на шістдесят чотири відсотки, двадцять шість помножити на дванадцять місяців.
М?
три мільйони двісті, тепер ми чуть підвищили на десь на п'ятдесят тисяч. Ну, три п'ятсот буде в рік.
Мільйон хотіли повернути, так?
Так. Моя пропозиція дати їм чотириста, а там далі будемо бачити. Якщо так, то може вісім.
А вони скільки написали? чотириста
На
Ні,
написали?
шістсот. То буде
шістсот.
А що, щось програма хотіла мільйон, ми вже чотириста дали, так?
повністю, бо затвердили програму на мільйон.
Так.
чотириста дали, чотириста зараз вісімсот, і ну, тоді двісті ще буде програма не виконана, як ну, звернуться, то звернуться, ні, то ні. Але звернуться.
Та звернемо. Ну, то чи, чи варто, що вони нам платять? Якщо ми зараз зекономимо дати вам можемо шістсот.
Але мені сильно послухай, під які заходи вони там ще хочуть це, тому...
Ну, і ще давайте то. Поточний ремонт органів, е, та,
Ну, зараз нехай роблять поточний ремонт, а потім поремонтують
закуплять такі от, та.
Так.
оргтехніку і закуплять.
Для старту дати, та підтримуй тоді.
Листопада.
Ну, ну, так, пишемо чотириста тисяч, так? Так.
чотириста.
Виділити, ні, не виділити, а пропозиція.
Угу.
Пропозиція.
Ставимо на голосування лист філії е, ДУ Центр пробації щодо виділення коштів, але у сумі чотириста тисяч.
За пропозицію. Голосуємо за пропозицію.
Не шістсот, а чотириста. Голосуємо за пропозицію. Паламар за, Андрій Михайлович.
За.
Андрій, е, Микола Миколайович і Андрій Миколайович.
За.
За.
Включити?
А це хто?
Ні, то не я. Якісь однофамільці працюють в Р Л А. Так, військові частини, ну що, ми навіть не запитуємо питання. М?
А ну, чи таке не там не
Написати не
Давайте е, військові частини
Я зв'язку, що проводити.
Всі запити від військових частин перенести на, на додатково.
на цей, після виконання бюджету за дев'ять місяців. І будемо бачити, яке є перевиконання, скільки можна розподілити і по всі, всі листи військових частин розглянути і, і виділити.
Може, десь дійсно зараз хлопцям треба. Що зараз їм потрібно.
А вивчали їх, а що по тому, що там прохання?
Наскільки виділи кошти?
Дивіться, хіба по листах ще давайте пройдемося, щоб знати то.
Давайте тоді розглянемо кожен лист, якщо так.
Можемо зафіксувати тут і все рівно маємо їх зараз. Перенести на.
Що там перше, яка там частина на це?
сорок вісім вісімдесят п'ять.
сорок вісім вісімдесят п'ять просять виділити кошти на, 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 на двадцять п'ять, тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять. На придбання матеріально-технічних засобів. На, ну, вони не розписують, що вони, вони розписують. Квадрокоптери, контролер польоту, регулятор швидкості, камера. Е, на дрони.
То тут така річ, що вона...
Це частина де дислокується це?
Дрони. Е, не пише і не можу сказати, Жито-, Житомирська область, напевно.
Ого. Вас знайшли вже тут.
Ну, той от Дмитро Коломієць, він, напевно, був в
А сюди зайшов, ні?
Прошу?
А сюди зайшов вона.
якійсь інакшій частині, бо такій частині ми не
Я вже,
Та бачу.
давали кошти, але
напевно, куплять другу кожну раду, кожен район
Угу, угу,
То ж
так.
прізвище
бачать,
угу,
Прошу?
контактної
угу.
то ж бачать, де виділяються гроші.
особи вже, вже було.
Та я розуміння маю, але.
Давай ми таку всі перейдемо і тоді ми.
Тако, наступна, що в нас є, сорок шість тридцять вісім частина. На так само безпілотні літальні апарати. один мільйон гривень триста тисяч, ми вже або двісті, або триста, точно не пам'ятаю суми, ми вже цього року виділяли їм.
Виділяли, да.
Вони ще раз звернулися з листом на суму один мільйон гривень.
Це яка частина?
Е, то ці Азов.
Білецький, то Азов. Азов.
За. Угу.
І Національна гвардія, військова частина тридцять двадцять вісім, просить також е, кошти в сумі один мільйон гривень на придбання засобів розвідки та спостереження. Тут так само ми їм дава, там, ми їм давали, не пам'ятаю, чи двісті чи триста тисяч, хіба піднімати рішення.
Це Матущак вже було це. А, він Т В О командира.
Просить так. Ще про додаткове фінансування.
Круто.
А ця дислокація їхня де?
Калинівка.
Вінницька область.
А, Вінницька область, точно.
А там ті е, дворі, не?
Е, ці Моршин селі.
Може бути, чи не може? Може бути Моршин, бо вони по Моршину.
Мені здається, що це Моршин.
І Національна поліція звертається для корпус, батальйон поліції особливого призначення оперативно-розшукової дії Стрілецький. Вони просять сто п'ятдесят тисяч гривень на, зараз я вам скажу на що. На придбання комп'ютерної та оргтехніки для працівників поліції от цього новоствореного підрозділу.
Окей, давайте вивчати тоді за дев'ять місяців. Так, так,
Угу. Що ми їх навіть і не розглядаємо, Степан Іванович.
Чи що я приписуємо, чи що не приписуємо?
Та а для чого ми їх будемо приписувати? Ми просто поставимо прочерки, ми ж не відмовляємо їм.
Вже. М.
У нас немає коштів.
Може, може, на, може я просто по них напишу, розглянув. Е...
За підсумками виконання бюджету за дев'ять місяців.
Гаразд. І так при кожному. Але ми не голосуємо.
Так.
Грошей нема.
М.
За підсумком перевиконання бюджету.
Перевиконання бюджету за дев'ять місяців. Так.
Де там є пауза?
М?
Де там є пауза?
Що не знаю, що тут?
Ну.
Що тут не знаю? Все?
До ранку будуть посидіти.
Військової частини до саме.
То робимо ще одну.
Ну.
Серйозно?
Страховий кадр постійно.
Ну.
Ну.
Без звуку.
Премію зняти.
Та ще, то, то зображає, чи ти пішла.
Я не думаю, там так дешево, що це.
Записуй виключити.
Скільки питань?
Ще трошки.
Ще, напевно, два або три. Що Микола Миколайович дуже швидко писати.
Впливає на оперативність роботи комісії, то от штука. Зайвих знову немає.
Ну.
Чому сидять?
Я тут давно казав, що нам треба щось рухатися, а знову робити потім.
Сашу, Сашу, та. Супер. Плідна праця.
Ну, може, не до кінця ефективно. Насправді, тому що про такі
Ну та, бо глибокого проговорення, яке б мало мати місце, немає.
немає там.
Та.
Викласти думку навіть якихось своїх дій не можеш.
Більш те саме, правда?
Угу.
То то ж можна проговорити потім це.
Ото от, це якраз про це треба і напрацьовувати. А навіть, наприклад, якусь і, і іншу перекинути формат. Треба це мати. Ну, куди що.
Ну так.
І ото також.
Треба писати роботу комісії в такій-то годині, а знімати, що ми раніше приходимо, проговоримо, розказати, або будемо голосувати.
Якщо ставок сьогодні запізнилися.
Ну, для ознайомлення та з документами швидше можна, щоб так готувати.
Так, треба, треба це практикувати.
Треба дві таких о на
Чорновик читаю.
О, ні. Григорович не пропустить.
Лист, лист є.
Листи К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради про виділення та перенесення коштів.
Вони мені тільки принесли того листа, що можу подивитися, бо що я його не бачу.
Що ми робимо щодо виділення коштів по заробітній платі?
Е, залишки.
Так, то
Нема
Немає,
залишки?
розрахунку, правильно?
да, допрацювати звернення.
Я маю розрахунок, але тут такий намальований ручкою.
Ні, нам треба на паперовому носії почитати, слухати думку фінансистів.
Так.
Е.
Ну, розрах... Думка фінансистів розрахункові мусите дати, бо якщо людина піде, ну, але я не до кінця не...
Місячного плану.
Ми не впевнені. Цікаво, що зверталося якогось заступника, наприклад, за старостів, може.
Я тут.
Хтось без старостів почав заступником. Тобто людина, яка міс- місцева на місці, розумієш, знає.
Чи взагалі от я чую від, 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 від Тамару.
Може, ну я, я не хочу робити пльотки, я просто так
Ні, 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 я не того говорю, я
Давай,
тому ж...
говорю.
давайте ми завершимо нашу бюджетну комісію, а потім у нас буде в іншому і ми повернемося.
Я потім нажму кнопочку, буду говорити.
Степаніна, ти дивилася щодо того перенесення коштів?
Чекайте, я хочу подивитися на... Зараз хвильку, я ще хочу подивитися на той розрахунок.
Я так розумію, що вони знімають, бо вони хочуть придбати кардіограф у Липівку, просять.
Так, чекай, плюси, так, вони знімають з себе всі і медикаменти. Вони що, комунальні послуги, так.
І оплата послуг,
Всюди, де вони є, де мають економію коштів, вони просять ті кошти е,
де вони зекономили гроші, вони це все знімають.
Перекинути на.
перекинути на, отут що є сімнадцять, на придбання медикаментів, двадцять два сорок, такі інші послуги по, е, по амбулаторіях і придбання е, кардіографа в
Кардіограф.
Ні, це, це добре.
амбулаторії.
Що зекономили, що закупляються.
Так, то ну, їхнє внутрішнє, ну і плюс другий лист на заробітну плату, нарахування на заробітну плату. двадцять тисяч чотириста і чотири п'ятсот.
Чи там двадцять п'ять тисяч.
Що? Я ставлю на голосування листа?
А вони то не мають економії, чи не з того не можуть з тої економії кинути?
Ні, та вони от, власне, що вони ото позбирали оті копійки і, ну, придбання кардіографа, то я
На
Перенесення я розумію,
тут
розумію, що,
а, а, а
є річ і той.
що це є річ, яка потрібна.
виділення оцих по зарплаті?
Ну, давайте тоді відкладете, я, я...
Погоджуємо перенесення, а оце відкладемо до... Це невеликі кошти.
Ну, там то, то невелике, це, це там невелике, що
Прошу. А може немає підстав для того? Так ну, немає підстав, можливо, для того ще. Але так.
ну, тут на заробітну плату, тут не вказано на які потреби, чи то компенсація, чи то відпускні, чи
Заробітні плати. Ні.
Ну та тоді от, хай каже потреба і
то той. Тут я той.
То тут і немає
розрахунок, і тоді розглянемо так.
Так.
розрахуночка.
Тут, ну, просто на заробітні плати, нарахування на заробітну плату.
Сума сумою.
Так.
Сума сумою тут є питання.
Значить, Микола Миколайович, пишеш лист
Пропозиція, лист.
триста сімдесят шість похила нуль один тринадцять
Галина, то скільки той генератора знову чи не
Ось Німеччина проект.
від дванадцятого
А коли? Що не знаєш?
В жовтні, на початку жовтня.
нуль дев'ятого двадцять
А то коли, коли хлопці наші поїдуть?
Так, так, так.
четвертого щодо перенесення коштів. Ми того всього зачитувати не будемо.
Там дуже там. Я
Ясно.
А для чого вони ще й помісячні ці, та то ж можна заблудитися, то, будучи
розумію. От я так, так.
Ясно?
бухгалтером, не можеш розібрати.
Це лист просто відкладаємо, пишемо, що ми тут відкладаємо, що не обов'язково.
Ні, ми розглянули тільки той
Ну, це лист.
Це
лист.
Та я того не знаю.
це все, так.
Тоді ставлю на голосування. Паламар за.
На комісії пізніше, добре?
Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Це за.
Ключики.
Чотири.
Поряд. Проект рішення. Так, про затвердження бюджетних програм. То тут піде швиденько.
Мгм.
А, про внесення змін до бюджетних програм. Так.
Що там перша програма?
Благоустрій населених пунктів Тростянецької сільської ради на двадцять четвертий рік.
Тут згідно листа е, вісімсот.
Тільки в сумі п'ятдесят два вісімсот.
Так.
Так, ставлю на голосування. Паламар за. Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович.
За.
За.
Андрій Миколайович. Комплексна програма соціального захисту
Порядок денний, так?
Порядок денний, так, так.
населення
Ну, читай.
Тростянецької сільської ради, я прочитала, на двадцять четвертий рік. Це є у сумі дев'ятсот тисяч гривень матеріальної допомоги.
Так, то є на, переважно військовослужбовці.
Паламар за.
За.
Андрій Михайлович,
За.
За.
Микола Миколайович і Андрій Миколайович.
За.
Програма громадського порядку Та безпеки.
Безпеки. десять тисяч гривень переносимо на встановлення системи оповіщення. Переносимо, виділяємо на встановлення системи оповіщення і підключення програмного забезпечення, щоб воно йшло централізовано.
Ага. Значить, Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Включити в порядок денний. Так, тут ми пишемо, що повернемося після матеріально-технічне.
Ні-ні, то є е, програма, е, програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини е, нуль дев'ять десять.
А, все.
Це звернулася ця військова частина. Ми їм виділяли кошти на е, придбання е, роботизованого наземного комплексу «Шарис» в сумі чотириста двадцять тисяч гривень. Вони просять е, е, ті кошти спрямувати на ну, е, програму покращення матеріально-технічної бази підпорядкованих підрозділів військової частини. Е, не можуть вони зараз так.
То перенесемо.
Вони на капітальні видатки, просто вони собі просять е, інші цілі, е, на інші цілі використати, оскільки вони не можуть зараз реалізувати от закупівлю цього. Велика черга, каже, вони ще дев'ять ставили на чергу ще каже, дуже давно, але воно на кінець року не обіцяють.
Тобто вони знову, знову все на другий рік звернуть, ми знову дамо їм гроші.
Не обіцяють, ну вони розуміють, що цього року їм не ви-, ну, не, не буде постачання того.
Бо нам, най нам повернуть просто ці гроші. А ми дамо другу частину допомогу, кілька дронів. Чи далі буде?
Я думаю, що ні.
Далі буде.
Так, Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Так, програма проведення заходів з вшанування захисників та захисниць до Дня захисника України на двадцять четвертий рік.
тридцять тисяч гривень на встановлення банерів в населених пунктах.
Угу.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Цільова програма щодо продове- проведення протокольних масових заходів Тростянецької сільської ради у двадцять четвертому році.
Е, тридцять тисяч додаткове фінансування на дану програму.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович
За.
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 і Андрій Миколайович. Програма підтримки закладів культури Тростянецької територіальної громади на двадцять четвертий рік.
На двадцять тисяч.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович
За.
За.
і Андрій Миколайович.
За.
Ні, чесно, не повністю.
У вас якраз ревізія вже є, нема ще?
З сімнадцятого числа в міській раді.
Щось так ще багато листків.
Ага, а доки вона буде?
тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого
Ну.
До кінця року?
Вже в печатках?
написали так у листі.
Я що? Що так багато ще листочків? А, ну там це не було листку два, три.
Сканер попаде тут повністю.
Хм. Програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тростянецької сільської ради.
Угу. Ну, тут для сільської. Там просто зміниться додаток в межах, е, катего-, ну, в межах, е, призначень, але загальна сума програми не
Призначень. Не
М.
зміниться.
змінюється, бо ми не додавали нічого, ми тільки переносили.
Так, так.
Паламар за. Андрій Михайлович, Микола Миколайович
За.
За.
і Андрій Миколайович.
За.
Скільки в сільській раді було? Два місяці? Про внесення змін до рішення сесії програми здійснення ефективних заходів щодо попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Це якраз у той центр про пробації.
Ну, так, зміни пробації. Буде зміна, там в рішенні ми все прописували фінансування, в якій сумі, тому кожен раз міняємо це рішення, то буде
То що
Угу.
фінансування в сумі чотириста тисяч і чотириста тих,
Двісті.
вісімсот.
е, вісімсот тисяч буде в рішенні.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович
За.
За.
і Андрій Миколайович.
За.
А про затвердження цих бюджетних програм.
Е, тоді не буде, бо від-, відкладено, але наступна, ну, і по медицині, що ви по медицині?
Ми їх просто...
Ви, ну, по тому, ви теж відклали, так?
Так.
Ну, то не буде, і тут ніхто не буде. Я писала, певно, що її взагалі не писала.
То може щось просто викреслити чи як? Хай так буде, то
Чи то ми від, той, на ту екстрену, чи взагалі відклали?
Ні, ми сказали, що ми перед
Ні.
Ну.
сесією
Ну.
Так.
зберемося до вивчення.
Временно вивчити, так.
Ще голова щось нам скаже.
Може, за то свої машини медичні вкладаємо ще.
Може щось.
Так. <laughs>
Я думаю, що нам потрібно це просто, ну, перекреслити Степаніна.
Лерик Андрію ще. Каже, Леся Мирославівна хоче придбати батареї.
Пункт третій перекреслити абсолютно, бо ми його розглядати не будемо.
Ну.
Бо в нас немає потреби розглядати.
Я, я відправлю, то я вже що,
Так.
правити ту сторінку, забрати сторінку.
Угу.
Я ще програму.
Але вони в порядку денному є про затвердження.
Добре. Затвердження бюджетних програм.
Я думаю, що просто перекреслити і все.
Частина дві так.
Ні, ну там або прописати то, що, що на цьому, на, ні, що
Що ми не розглядали. Або прописувати...
Відкласти на вивчення.
розгляд, ні, розгляд при виконанні бюджету.
Ні, повернемося при виконанні бюджету та, затвер...
Оті самі примітки тут
та
Ага.
писати.
затвердимо дані програми. Пишемо. Повернемось після
Так як там записати, так і тут писати.
перевиконання бюджету за дев'ять місяців.
Інше.
І це наступне так само. Воно там. Там не пишемо, та може, якщо на вивчення, то
Що ж? Відкласти на вивчення просто повернемося.
ну так і пиши. Повернемося після вивчення даного листа.
Відкла...
А тут пишемо. А, тих немає.
Додатково там немає нічого. Тут лист, так.
Добре, лист директора Стільського З З С О першого-третього ступеня щодо преміювання працівників дошкільної освіти з нагоди професійного свята.
В розмірі сто відсотків звернувся до нас е, цей, ну, приблизно по коштах е, е, по всіх дошкільних установах. Це в нас є Тернопілля, Демня, е, Тростянець, е, Стільсько і Липівка.
Стільсько. Липівка.
Е, ну, Липівка, вони там мають свій бюджет, в них там враховано при, при плануванні. А тут десь загальна потреба в коштах буде, ну, сорок, до сорока тисяч гривень, але кошти в них при бюджеті є зекономлені. У зв'язку з тим, що не піднімалася тарифна сітка, то ну, в межах тих коштів фонду, що в них є заплановано. Просто надати дозвіл, це буде окреме рішення, надати дозвіл для преміювання е, працівників дошкільної освіти з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня дошкілля.
Є в когось якісь пропозиції чи зауваження? Я ставлю на голосування лист директора Стільського З З С О щодо преміювання працівників дошкільної освіти з нагоди професійного свята для всіх
Ну, він клопотав всі своєму по свій запит.
дошкільних навчальних закладів.
Він клопотав та за себе, але то
Може нап... Так, але тут, але тут написати підтримує і фінансування всіх установ дописати, так.
включити, включити е-
Прописати це.
Для всіх дошкільних закладів.
Але це в дужках для всіх виділення коштів всіх дошкільних, так, дописати в дужки.
дошкільних закладів громади.
То питання йде по Стільську, а ми.
Як він по батькові?
Хто?
Богдан Михайлович.
Богдан Михайлович? То земляк Мусолика.
Він з Великої Воли?
Я вам скажу, він е, людина на своєму місці. Такий творчий, активний.
Так, Паламар за. Андрій Михайлович.
За.
Микола Миколайович.
Ну.
Ні? Мені так боїться людинку.
Так. Він приїде.
Вчити ту.
Що що?
Ви проект рішення вчити, правильно?
Порядок денний.
Да.
Угу. Андрій Миколайович, ми розглядали лист директора сільського З З С О про преміювання, але включити для всіх дошкільних закладів Тростянецької сільської ради. Ваше за. Все? Є ще якісь нерозглянуті листи?
Ну,
Немає.
Так.
Так? Що, пропоную закрити засідання комісії з питань бюджету, планування та соціально-економічного розвитку.
Так.
Олександра Іванівна, можете виключати нас.
Комісія закрита.
Так?